Так, знову ми в Карпатах. Приїхали дивитись, що по меду. Ну і наші бджілки за тиждень піднесли дуже добре меду в магазини. Ну, навіть ми і не сподівалися, що такий може бути результат за тиждень. Зараз відкрию, покажу. От так бачимо, за тиждень і починають вже підпечатувати. Зараз витягну рамки. Так, крайна рамка. Бачимо. Ну, це вже під запечатку. Зараз передивимося той магазин. Так що у нас в цьому сезоні в хорах по меду суперово, бачимо. За тиждень, що вони зробили. Так що мед ще з Іван-чая все ж таки будемо качати. Я не сподівався, що вони за один тиждень от так піднесуть. І лишаємо ще на один тиждень, допечатають і будемо забирати. Отак. Отак. Ну, то всюди одинаково. Тиждень тут їм вер... Навіть тиждень не треба, вони допечатають це все. Пару днів і магазини будуть допечатані. А якраз на цей тиждень передає дуже добру погоду. Так що, да. От так Карпатка працює на малих медозборах за один тиждень. От такий принос меду бачимо.
Так. А так. Так, передивляюся другий. Зараз показую вам також, щоб не було, що це в одному е, вулику таке, такі бувають диванні експерти, що таке <laughs> задають. Хлопці, то в кожному вулику одинаково. Сім'ї всі одинакові, я сім'ї з весни вирівнюю. І за ними цілий сезон стежу, щоб вони були одинакові і мед у всіх вуликах. У мене одинаково. А так бачимо. Так само, як у цьому попередньому ще показував. Цей буде вже по щоту. Третій магазин, плюс-мінус. Є п'ятнадцять кілограм, п'ятнадцять літрів з магазину. Якщо добре рамки набиті. І маємо за сезон, ми беремо від сорока до п'ятдесяти літрів з одного вулика. Так. Так, приліпили. Так. А так бачимо. Ну, за тиждень молодці. Попрацювали дуже добре на високогір'ю Карпат. Нині число. Яке нині числа? Нині двадцять третє серпня у нас. От такі пізні медозбори в Карпатах. Отак. Ну, що тут показувати? Коментувати. Це все зрозуміло. Крайна рамка. Так що залишаємо на тиждень і побачимо, який буде результат.